О, привіт, друзі, заходьте.
Здорово, привіт, привіт. Привіт, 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 привіт. Слухай, ти ходив з початкової локації одразу до військових чи кудись ще?
Ні, та я пішов кабанів замочив і назад повернувся.
Поняв. Ні, Віталій, ну тобі 100% потрібно пограти в цю гру.
Та ні, чуваки, Сталкер мені взагалі не цікавий.
Я, коротше, нещодавно скачав такий класний мод, там усе, до речі, от таке цицьки.
О, та я тільки на монстрів качав моди.
Чуваки, давайте не про Сталкер.
Да, ну окей.
Ладно. Я вчора в Сталкері.
Так, все, давай, съебались нахуй, все. Заебали, давайте, вставайте, все, давайте додому нахуй. Все, заебали з цим сталкером, давай, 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 все, пока.
А чай?
Заебали з цим сталкером.
Стоїть сталкер, бувалий такий бувалий, років 3 з глибини зони навіть до бару не вилазив. Да так ото стоїть він біля каменю на перехресті і читає: праворуч – аномалії, вперед – монстри, ліворуч – бухло та дівки. Опа, засада яка! Подумав він як слід та й пішов уперед. Виживу, думає, треба буде в когось із старих спитати, що воно таке незрозуміле, бухло та дівки. Ну ти видала!
Тьху ти, дурня яка.
Клас!
Та добре, мужики, ну поіграю я ваш той сталкер, задовбали, боже.
А, да, ну добре, чоловіче, давай.
Що? А, да, пока, пока, пока.
Все, давай.
Стоп, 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 а ти ще хто?
Козаче, зброю опустив би.
Виходь, все, пока, пока. Привіт. До недавнього часу нічогісінько не знав про всесвіт Сталкеру, окрім оцих мужиків біля вогнища і обличчя цього чоловіка. Ну, якось обходило. Було в що пограти, як то кажуть. Але ось через 16 років з моменту виходу першої частини виходить Сталкер 2, який так чекають фанати, фени. Тому, сподіваюсь, такі люди, як я, які не викупають, існують, адже для кого це ще відео буде цікавим. Люди, які зібрались виключно заради приколів, до вас питань немає. Тому давайте поринемо у першу частину Сталкера, а саме Тінь Чорнобиля разом із вами. Ну, точніше, я вже поринув і зробив це відео, тому, короче, ну що я?
Не розумію, що це за вибір, але я не дурень, я пам'ятаю назву гри, це Сталкер, тому граємо Stalker. Гра розпочинається з врізки, де вантажівка в дощ з грозою перевозить зомбі. Але раптом Storm Spirit розносить вантажівку і та розбивається на узбіччі. Якийсь чоловік знаходить вижившого.
О, а цей ще живий.
І не думайте, що він такий добрий рятує його.
Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Він лише хоче продати його якомусь Сидоровичу. А ось і він.
Що ти притяг?
Тебе їбе?
Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш.
Його кидають на стіл, де цей хтивий дідуган одразу почав його мацати. Так ще й почав красти його речі. І знайшов якийсь пристрій, на якому повідомлення «вбити стрільця». Але раптово мужик прокидається і забирає в нього цей пристрій, і ми бачимо надпис на руці «Сталкер». Стоп, а що він означає? А, бля, та це ж назва гри. І цей Сидорович одразу почав качати права.
От що, мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся. Бля, на що я так грубо? Бо я дурак старий, зате з файним членом. Ой-ой-ой, про що я думаю? Сподіваюсь, він не вміє читати думки. А якщо вміє, то хай відсмокче.
Добре, добре, дідуган, я все зрозумів, дуже дякую. Я новичок, тому Пидорович, тобто Сидорович, проводить мені інструкцію і розповідає про мій КПК – кишеньковий персональний комп'ютер.
<laughs> Жартую. Так, що ще?
А про КПК розповідати будеш чи як? Ну тут все зрозуміло, мапа, завдання, довідка, але вкладка рейтинг цікавіша, адже боротися я буду проти самого Гоші Бджоляра. В розділі дані вся моя стата, не розумію тільки, чому я такий перекошений, не могли нормально сфотографувати, блядь.
Так, наче й усе. А, ще. <laughs> Жартую.
Розміри мапи дійсно вражають, а ось, до речі, і сама ЧАЕС. Ставте вподобайку, ну, типу просто ставте, ну, або якщо любите ЧАЕС. А в завданнях лише одне – вбити якогось стрільця. Далі Сидорович просить знайти сталкера на ім'я Спритник, у якого була якась важлива для нього інформація, але на самого сталкера йому похуй.
Живого чи мертвого мені байдуже.
Просить розпитати якогось вовка, да, ну і прізвиська.
Ну що, усе ясно?
Ось, до речі, я. Він трошки не схожий на міченого, але, ну ладно, буває. У нас при собі лише шкіряна куртка і 40 ру? Чому не юа, запитаєте ви? Нехай буде юа. О, дивіться, що твориться.
Але порада Сидоровича ще більше вражає.
Чуєш звук детектора? Береш болти і кидаєш перед собою.
Кидай в них болти. Нахуя? Пф. Ну, дідуган старий, ніби болти чимось допоможуть. Он і інші сталкери, вони наче всі плюс-мінус новачки тут, як і я. А ось і вовк. Майже як я собі його і уявляв. Вовк одинак. <laughs> Да, знаю одну картинку з такою фразою, але показувати її я, звичайно, не буду. Розпитуємо його про спритника і дізнаємось, що на його групу напали та навіть забрали Шустрого. Боже мій, хто це? Мені похуй! Ці бандюки зараз у АТП, автотранспортне пиво. Мічений запитав, чому не визволяєте його, і вовк захотів врізати йому по пиці. Все через те, що в нього мало людей, так ще й вони всі новачки, і просить про допомогу. Мічений за, навіть ще й його дружки будуть, тому розберемось.
Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте.
Кого, мене? Я ж за вас, ідіоти. Ось цікава механіка, адже поговорити з більшістю сталкерами зі зброєю в руках не вийде, і ви постійно будете чути:
Ствол униз. Ствол у землю. Зброю опусти, хлопче.
Хлопці, а нащо вам в погребі двері з машини Державної служби охорони? А? Пф, ну дають. О, Паша Самурай, привіт. А державною можна? Пішли визволяти спритника, але раптом почув, як хтось кличе мамцю. А потім ще й вертоліт, де по перехопленню в своєму КПК почув, як один пілот захотів шугнуть мене. Але другий відмовив, пожалівши набої. Які добрі військові, повага їм. Я дав аптечку, і він став для нас зеленим, типу вже наш коріш, і наша репутація покращилась.
Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
Якщо ж я буду творити хуйню, типу не допоможу йому, то репутація погіршиться, і в таких випадках продавці можуть навіть підвищувати ціни на продукти. От такі сволочі. Толік був зі спритником, але на них напали бандити, і тепер він в них в заручниках.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Зустрівся з Петрухою, і ми готові, але давай я сам, по стелсу. А ось і бандити.
Ні подогріва толкового, ні хрена.
Зекський жаргон, скажете ви, але так і є, адже бандити це і є здебільшого вихідці з кримінального світу, які потрапили в зону.
А это типа про що? Зараз бо то бабу приголубив би любу, тільки щоб все, що надо, на місці.
Можливо, він мав на увазі жінку зі здоровим ментальним глуздом, без психічних порушень, з адекватним самосприйманням та критичним мисленням. Ну, або він мав на увазі цицьки та сраку. Але кричать: І стелс провалився, блять, на такому цікавому, я ж не дізнався.
Чушпани!
Тож вбиваємо бандитів.
А ось і спритник. Кричить тут недовольний, забираємо в нього флешку, і він дає дані про місце знаходження артефакту і додаткове завдання знайти вдосконалений костюм. І натрапляю на так званий артефакт, який не можу забрати. Ну, розробники знущаються з мене, роблять з мене мавпу, яка оце кружок в трикутник. Ах, блін. Ось навіть зберіг гру, але забрати його ніяк все одно не можу. Мене б'є аномалія. Сумно. Віддав спритнику його куртку і отримав артефакт «Квітка». Дякую. А ось і ці самі анекдоти і розмови біля вогнища, які так люблять фанати цієї гри. Давайте послухаємо.
Ото як тобі бюрери всередині насеруть, знатимеш.
Та ну, не смішно зовсім.
Ого-го, здається, я знову мозолі натер.
Ну, якось грубувато трохи було.
Клас! Добре в тебе виходить.
Усе, зав'язуй.
Бля, які токсичні. Що це за...
Хабар приніс?
А ну виключи! Віддав флешку Сидоровичу, і він говорить, що існує якийсь сталкер, який знайшов дорогу на північ зони. Він допоможе міченому, але не за красиві очі. Ну да, очі в міченого доволі гарні. Вони з торговцями хочуть відкрити шлях на північ ближче до центру зони, але щось не дає пройти. Там якесь місце, де мозок закипає.
Моторошне місце.
І ще треба викрасти документи у військових, які пов'язані з центром, у колишньому науково-дослідному інституту «Агропром». Так, що там? А, нам потрібно перетнути залізничний насип. Два шляхи. Через міст, але там блокпост зі злими потними мужиками, або через тунель, але там аномалія блискавки, яка насправді є першим босом гри. А що так ХП мало? Йопс туди. Мене ще артефакти вбивати будуть. Тунель щось не дуже хоче, щоб я проходив, але я знаю спосіб, як обійти цей міст. Треба трошки кумекати, друзі. Погляньте на опис цього пса, тут же написано, він може обходити аномалії. Тому я всього лише повинен йти за ним, і він переведе мене через міст. Пф, думайте, друзі, включайте голову. Ні! Песик! Кляті потвори! Добре, доведеться... Пф, легко. Сидорович говорить про якогось лиса, який, можливо, знає щось про стрільця і ще йому потрібна наша допомога. Дивіться, фрикаделька з ногами, нічого собі.
Допоможіть, хто?
Хто це кричить? А, це ж лис просить аптечку. Тримай, друже.
Господи, раком ставати не обов'язково, вона недорого коштує. Тьфу ти. Він не дуже знав стрільця, проте його знав друг Сірий, який мешкає в ангарі на смітнику, ну і просить допомогти віддефатись від мутантів.
Нема в мене баж... Усе, кінчили.
Так-так, ми добряче кінчили. Дякую за 1500 UA. І ми йдемо на смітник. А це Костя Пістон. Просто Костя Пістон. Пробираємось через бандитів на КПП, і вже на тому боці до якогось чоловіка доїбались бандити, і я ввічливо переконав їх не створювати проблемну ситуацію. Юрко дякує і просить допомогти зачистити бандитів вже на смітнику. А ось і їх ватажок Біс, який каже, що бандити підуть з заходу, і з легкістю вбиваємо їх.
Що, не солодко, так?
Виконавши завдання, я трішки поафекашив і, повернувшись, я озвірів, адже біса поранили. Хоча я вважав, що ворогів більше немає. Тому я загрузився, аби пройти ще раз, але щоб з моїх братків ніхто не вмирав. І пройшов з першого разу. Валера Гребінь. Слухай, а давай, якщо я от рикошетом від твоєї голови попаду в причеп машини, то ти кукарекаєш. До речі, стосовно біса. На ньому висить два вбивства та тяжкі тілесні. Колись його друга побили у чужому районі, і він помстився. Потім ще й пристрелив мінта і вистрибнув з третього поверху. І зараз він тут бореться з несправедливістю. Необхідно залишитись людиною, а не худобою, в якої лише одна мета – гуманітарка. Золоті слова, золоті слова. Потім натрапив на пам'ятник сталкеру, в якого знайшов два артефакти. Віддав йому шану і викинув всі свої пістолети як знак поваги до воїна. Блядь, дайте всі артефакти, мені похуй на вашу радіацію! Гуманітарка! Потім якийсь сталкер почав кричати про допомогу. Ми допомагаємо йому та захищаємось від бандюків. О, стоп, заждіть. Ваді ключ. Блін, тримаю, тримаю аптечку. Це ми, до речі, допомогли групі Сірого, до якого послав Лис. Сам Сірий теж говорить про ще одного друга, Крота, який знайшов ничку стрільця десь на агропромі, і я маю з ним зустрітись. До речі, зацініть проїздку камери. Так, бюджет 2 живчика, а тут таке. Ось тобі і український геймдев. І ми захищаємось від військових разом зі сталкерами. А ось і сам Кріт.
Спасибі, друже. Давай за мною, я тебе виведу.
Він провів мене до підземних ходів, де і має бути схованка стрільця. І ми потрапляємо в саспенс. Єбать. А, артефакт, бля, я тебе дістану. Я вмру 1000 разів, але ти будеш мій. Тільки один вдалося забрати. Ого, 109 витривалості. Круто.
Ось, до речі, ще одна аномалія під назвою Холодець. Чат ГПТ, ану видай жарт.
Ось, до речі, ще одна аномалія під назвою «Холодець» виглядає дивно, трусить не по-дитячому, а якщо зайти всередину, то вибратись вже важко. Ха-ха-ха, ой, як смішно.
Потім натрапив на монстра, якого не видно, але видно. Ставлення ворог. Чому? Що я тобі зробив? І по цим коридорам знаходимо схованку того самого стрільця. Проте я нічого не зміг тут знайти. Але ось якось дивна карта. А знаєте чому? Бо я чомусь не бачу, блядь, Львову. Де Львів на карті? Хіба це карта, сука? І роз'їбавши мапу, випадково знайшов потрібну нам флешку. В ній якийсь привид каже, що Клик загинув. Дарма я до центру зони сам пішов, і тепер треба довідатись про долю привида. Все ж таки знайшов інший вхід до цих артефактів, і тепер вони мої. До речі, на що це схоже? Так, на так звану слонову кістку з ЧАЕС. Здивовані? Не здивовані? І далі натрапив на доволі цікавий моб, я б сказав навіть... Хуя, блядь. І вбив його з третьої спроби, як справжній чоловік, ховаючись за стінкою.
300 грам максимум.
І вилізши з підземелля, опинився на цьому ж агропромі, де й треба викрасти документи для вже не Сидоровича, а його друга бармена. О, блядь. Як нахуй. Знову захищаю стоянку сталкерів на смітнику, аж зголоднів. Дивлюсь, а тут в Роми Гобліна ковбаска. Але от Рома не дурак і перед смертю закачав в ковбасу вірус, який крашить сталкер. Ну, Рома Гоблін, проклинаю тебе, падлюка. В кінці смітнику панує застава так званого угрупування обов'язок. В українізаторі чомусь не переклали, але буває. Від інших угрупувань вони відрізняються червоно-чорними костюмами, і також в них є Едік Рваний і Віталік Пацюк. І вони просять допомоги у відстрілі мутантів. Але ці кляті обов'язківці, не дивлячись на мою допомогу, я ось в реплеї показую, ну я ж тут не по трупам стріляю. Вони все одно не пропускають мене за просто так, але мені байдуже, що вони там говорять, адже я по справах до бармена, того самого, так що давайте, нафіг. І ми потрапляємо в другий Safe Place, що є місцем розташування бази обов'язку, які тут всім і заправляють. Ну і тут ще є бар Сторенген, в якому головує Крамер, якого і звати бармен.
Як майже корінному львів'янину, я з Подніпров'я, мені не подобається російська мова, але українізатор є українізатор, тому творіть і далі, люди, добра вам. Дякую за вашу працю. Тут зустрів мене клятий фанатик московського патріархату, який тричі прокляв мене.
Сталкер, иди своей дорогой, сталкер.
От ганду. А на вході в бар 100 Рентген вас зустрічатиме Жорік.
Проходь, не затримуйся.
В барі є інформатор, який за гроші продасть важливу інформацію, але щодо важливості я посперечався, адже за 4000 ЮА він продав інфу про групу стрільця, в якій сказав про схованку, де ми щойно були. Дуже дякую. А сам бармен говорити зі мною не хоче. Він краще буде дивитись на голову свинособаки, аніж на цього красеня. Від лисого дізнався про арену, де можна показати себе. Во, мужик, досить пити. Взяв завдання Брома, де він загубив круту пушку. Ще й ось мисливець теж рушницю загубив. Що ж всі гублять зброю, ви що, безтолочі? І знову купив інформацію про групу, яка дісталась до центру зони, за 2000 юа, між іншим. Стрілець, привид та клик відправились до центру зони, що вони відкрили далі невідомо. Відомо лише, що стрілець пропав, а привид та клик повернулись якимись побитими. Остання достовірна інформація про привида така. Він відправився на Янтар до мобільного табору вчених. Ось, ну це вже хоч щось, дякую. Але бармен все ще не хоче зі мною розмовляти. Ще й Гарік прикалується.
Поговори з барменом.
Та як, блять? І вийшовши прогулятись, бармен перестав мене ігнорувати, дякую. Я віддав документи, і він каже, що бракує даних, і говорить про лабораторію X18, де я маю знайти решту інформації. Але ця лабораторія закрита і відкривається двома ключами. Один дав мені сам бармен, а інший я маю взяти у якогось кабана. Спитавши в бармена за привида, той говорить, що він зараз для вчених виконує якесь завдання, і шукати його треба на янтарі біля мобільної лабораторії вчених. Нащо я купував інформацію в цього інформатора? Клятий шахрай. Про Клика говорить, що він трошки їбобо, не дружив з головою і сам з собою розмовляв. Пф, з ким не буває. І запитав про виконавця бажань. Звідки таке запитання і де мічений це почув, не зрозуміло, але з пояснень бармена йдеться про так звану легенду про моноліт, який і є причиною виникнення зони. У 2006 році в зоні стався другий вибух. Перший був у 86-му. Населення евакуювали, а територію оточила армія. Незабаром з'явились сталкери, які почали пробиратись крізь охорону в пошуках артефактів, що приносили багатство. І почали ходити легенди про моноліт, який нібито виконує бажання. Це викликало ажіотаж серед сталкерів, які групами вирушали до центру зони, кожен з яких прагнув досягти цього моноліту. Ну і там про те, як він дістався до нього, загадав бажання і воно виповнилось, а радіус зони за кожне таке бажання збільшується на 5 кілометрів. Але всім похуй і всі все одно лізуть до центру зони, куди ми з вами і йдемо. Отже, з цим зрозуміло, тепер давайте зайдемо на арену до Арні.
Ну тут все просто битва в арені на смерть. Інколи не по чесним умовам. Переміг з легкістю 3 поєдинка, але далі не пропускає, адже я ще недосвідчений. Ну й похуй. А на цьому моменті гри я по-справжньому зрозумів, що артефакти на витривалість найкращі артефакти в грі. Адже навіть зайвою вагою ти можеш бігати. Я прям <laughs> Віталій Витривалій. <coughs> Да. Яшка, вибач, що розбудив.
Супер анекдот! Ми його дуже любимо.
Слухай, Петро каже до Василя, а спорив нас з тобою разом 5 яєць? Е? А той каже йому, а в тебе що одне?
А новішого чогось немає?
Згоден, давай щось свіжіше. Ех, давно я не був вдома. Треба навідати Сидоровича.
О, Віталік, знову ти?
По приколу взяв Сидоровича додаткове завдання, в якому треба вбити липового торгового представника. Але як вирішити, хто з них? По позначці на мінімапі складно розібратись.
А нащо тобі моя водичка потрібна?
О, я вгадав. Ось так повинні закінчуватись анекдоти. До речі, він такий собі був. Вважай, вбив за анекдот. Ну, в грі я трошки вже розуміюсь, тому зараз то в мене вдасться забрати його. Да пішов він нахуй. А у вас тут що, мужики?
Ну, той не витримав. Хлопці, ви або опускайте глибше, або тримайте довше. Там же ж вода каламутна, не видно нічого. Фух, капець.
Фу-фу-фло.
<clears throat> Да. На одному з пропускних пунктів бачимо, як обов'язківці вбили людей з угрупування «Воля». По лору вони запеклі вороги, адже в них надто різниця ідеологія. Одні хочуть, щоб зона зникла, зруйнувавши її, а інші її підкорити. Тут зачистив логово кровосісь і випадково знайшов в підвалі гранатомет «Бульдог». В цій же локації натрапив на російського співака, що мешкає на болоті. Як концептуально вийшло. Дякую розробникам за позицію. А ще він дурак і у нього спра.
Я дурак, и у меня справ!
В нього була флешка, на якій купа музики і ось ці фотографії. Далі йдемо в обережно далі дика територія. Тут одразу по перехопленням чуваки готують засідку, на яку я клав болт. Розмову перебиває якийсь тип, говорить, що ось вертоліт і вам пипець, але його одразу збивають. І цей чувак просить в нас про допомогу, адже ось ці бандюки хочуть викрасти його документи. Але дулю їм, а не його доробки. Після зачистки бандитів вчений Круглов просить провести його до бази Янтар, і ми захищаємо його від бандитів. Яке ж ти гамно, блядь.
По приколу. Говорить, що далі аномалія жарка, і треба йти по одному. Пф, кого він намагається злякати? Беремо аномалію на захист до опіків, і я згорів. А цьому взагалі похуй. І тут я побачив... Нічого собі ти чудиш. Він дав флешку, яку можна продати барменові, і сказав заглянути до них в лабораторію, щоб вони подарували науковий скафандр. Круглов є професором біології, який збирає інформацію про мутантів і передає їх назовні. Його відкриття не раз рятувало людей, а від самої зони він кайфує, бо це заповідник для вчених. В локації Янтар дійсно бродять зомбі, прям атмосфера дитинства на серверах КС 1.6. Знаходжу їх базу, де бачу вченого Сахарова і його домашнього улюбленця Пірдючку. Завдань і квестів з ним немає, але ось цей квест на суперкостюм мене звабив, і я намагався його пройти. Попри засторогу якогось там псі-випромінювання, блядь, що це? Від якого не допомагали ні артефакти, ні сейви, ні віра в Бога. Хто дивиться це і сміється? Так, смійтеся. Я б теж так зробив на вашому місці. Розумію вас. Давайте, давайте, смійтеся з новачка, який вирішив подосліджувати Сталкер. Смішно вам? Смійтеся! І після невдалих спроб я з ганьбою покинув цю локацію. Далі знову спробував себе на арені і застряв на двох чуваках із загону H5021 з 3 м. Блять, і зрештою я вдався до крайнощів. Холодної зброї. І вибачте мене стелсу. Я вважаю, це був бос цієї арени, адже далі я без проблем став майстром. До речі, гляньте, який дігл знайшов.
Нам похуй.
А це взагалі пиздець. Щуро-свині. Як свиня та щур може мати потомство? Що за... Ну як же ж вони, типу... А знаєте, мені почала подобатись ця токсична атмосфера. В цьому щось є. Якась безмежна щирість. Немає масок, ніхто не прикидується. Вони такі, як є. Я тут присяду біля них, погріюсь від тепла вогнища, послухаю анекдоти. А вам дякую, що подивились це відео. Очікуйте другу частину. Також підтримайте Збройні Сили донатом, а мене вподобайкою та підпискою. Адже за вашу вподобайку і підписку ви отримаєте 1000 гривень від Сидоровича. Також підписуйтесь на Telegram, Twitch, всі посилання в описі. А я посиджу тут, чекаючи вас в другій частині відео. Дякую за позицію.